Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я звертаюся до усіх патріотів Чернівецької області. Звертаюся з пропозицією створити в Чернівецькій області добровольчий батальйон «Добробат». Так як створили в 2014 році Добробати мої побратими з Майдану. І саме Добробати в 2014 році разом з ЗСУ відстояли Україну, відстояли український Донбас. Не дали російським окупантам просунутись тоді вглиб України. Зараз такий же самий переломний момент. На моїй рідній Сокирянщині палять українські прапори, палять могили українського солдата, зривають прапори, пишуть надписи ФСБ, помічають. Ліси навколо Сокиряна зараз в сусідньому Кельменецькому районі на станції Ларга зробили начебто диверсію на залізниці. Про це говорять вже всі сокиряни, Сокирянщина, ринок наш. Не утаїш же цього. Я вже другий рік, що працюю по російській агентурі, по місцевим сепарам, по контрабандистам, по наркоділерам. Один воює, один, патріоти Чернівецької області, звертаюсь до усіх, один. І от що скажу я зараз, я не вірю місцевим мусорам, ні, я не буду називати їх поліцейськими. Я не вірю місцевим мусорам сокирянським, я не вірю місцевим ТЦКшникам, я не вірю місцевим прикордонникам. Може, серед них є хороші люди, може. Але в цілому я їм не вірю. Не вірю, тому що знаю, скільки що вони грошви лівака заробили на кордоні. І я знаю те, що якщо з Придністров'я ДРГ зайде до нас на Сокирянщину, то її за гроші проведуть через наш кордон на Сокирянщині. Проведуть, якщо потрібно, в центр міста Сокирян проведуть. І за свої слова я завжди відповідаю. Ситуація зараз дуже складна. ДРГ, яка зайшла в Чернівецьку область, це перша ластівка. Далі буде гірше. Війна постукала вже в наші двері. Тому я звертаюся до всіх патріотів, вікових патріотів, вік 60, 59, 58, з хвостиком за 60. Створити добровольчий батальйон для захисту що області. Створити для того, щоб прочісувати ліси, прочісувати яри, важкодоступну місцевість, робити гребіночку, що поблизу населених пунктів, в населених пунктах септа робити професійно по ворожим ДРГ, по ворожим диверсантам, по ворожій агентурі. Раз наші місцеві право-ліво охоронці Дністровського району з цим не справляються. А то, що вони не справляються, вони навіть не хочуть цього робити. Навіть зараз вони не хочуть, вони просто відбувають номер. Я їм не вірю. Звертаюся особисто до голови Чернівецької ОВА пана Руслана Запаранюка, до голови Чернівецької облради Нашого земляка Олексія Бойко з пропозицією, що створити добровольчий батальйон з вікових жителів Чернівецької області і допомогти в цьому, що і допомогти в його утворенні. А ми не підведемо. З повагою, Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Ще раз звертаюсь до патріотів області. Єднаймося, тому що час, коли потрібно тут відстояти Україну в тилу, куди вже заходять з Придністров'я ДРГ, для нас настав. Це зробимо ми, а не продажні, корумповані ліво, право і середньо охоронці. До нових зустрічей!